Ми повертаємося в студію каналу TVi. Це сьогодні про головне. І в другій частині нашої програми ми вирішили поговорити про ще одну цікаву, на наш погляд, подію, адже сьогодні було оголошено програму Одеського кінофестивалю. Що це означає? Це питання ми ставимо нашим гостям сьогодні. Отже, Денис Іванов, генеральний директор Одеського міжнародного кінофестивалю, Алік Шпилюк, арт-директор Одеського міжнародного кінофестивалю, і Валентин Васянович, режисер. Доброго вечора, джентльмени. Ми, ми тут жартома готувалися до цієї м, програми, між собою говорили, що кіна не буде, аж зрештою побачили ту солідну програму, яку запропонує глядачам, е, прихильникам м, українського світового кіно Одеський кінофестиваль.
Доброго вечора.
І там чимало здобутків. Як...
Отже, розкажіть нам, що ми можемо подивитися в Одесі з дванадцятого по двадцяте липня цього року на Одеському міжнародному кінофестивалі.
Ну, по сути дела, то есть у нас э, г- программа фестиваля состоит из нескольких секций. Главные секции э, мы огласили сегодня их участников. Это международный конкурс, в который вошли большие картины ключевых кинематографий. Как правило, это картины либо дебютантов, либо людей, которые только начали свою карьеру и в, э, ну, с- ну, при этом привлекли к участию либо больших звезд, либо рассказали историю настолько убедительно, чтобы совпасть с нашей концепцией, которая заключается в том, что мы показываем фильмы, которые являются произведением искусства, но при этом стараются держать контакт с широкой массовой аудиторией.
Мгм.
И из этих фильмов, э, например, мы огласили «Географ Глобус пропил», фильм э, Велединского, который позавчера.
Фільм «Переможець кіно, кінотавру, так?
Э, э, пере- Да, он, то есть он у нас уже д- два месяца как подтвержден в нашей международной конкурсной программе, у нас состоится международная премьера этой картины, вот, но в- он победил на Кинотавре, что, конечно же, очень приятно, и в, как бы мы в очередной раз убедились в правильности своего выбора.
Угу. Угу.
Из тех фильмов, которые также будут показаны, это «Смерть Чарли», «Кантримена», это дебют э, в ам- крупного американского реклам, рекламного режиссера, который мы посмотрели в Берлине, и много-много других картин.
Угу. З українських стрічок чим ви будете дивувати?
Э, Это самое, самое интересное, то есть у нас в э, международном конкурсе, в национальном конкурсе у нас принимает участие картина «Параджанов» э, Елены Фетисовой и Сержа Аведикяна.
Так.
Вот, э, в- это будет национальная премьера этого фильма. А вот про э, в- украинский конкурс, как бы его глав, главные такие здобутки, то есть, наверное, расскажет лучше Алик Шпилюк, наш арт-директор.
Угу. Так.
Е, Так, дійсно, е, насправді фільм е, «Параджанов» – це копродукція України, Франції, е, Вірменії та Грузії.
Угу.
І світова прем'єра відбудеться буквально за тиждень до української прем'єри під час Одеського фестивалю, а саме в Карлових Варах, де в конкурсі бере участь цей фільм.
Угу. Угу.
І нас це дуже тішить, що фільм, за яким, за розвитком якого ми слідкували від початку, від задуму до презентації, до показу ще не дознятого матеріалу, нарешті ми маємо змогу показати вже готову стрічку.
Угу. Ну, ви скажіть.
Але крім того, я перепрошую, в, в українському національному конкурсі бере участь ще три повнометражних фільми.
Так. Так. Угу.
І ми дуже радіємо з приводу того, що один з цих фільмів – це новий фільм Валентина Васяновича «Креденс», Ми, я хочу нагадати, що попередній фільм Валентина Васяновича а, брав участь у минулорічному фестивалі і в міжнародному конкурсі, і в національному.
Угу.
В міжнародному він отримав приз, е, спеціальну згадку журі, а в національному е, приз від Федерації кіноклубів е, світової.
Угу. Так.
І ось ми дуже радіємо з того, що новий фільм вже цього року бере участь у конкурсній програмі фестивалю.
Валентине, але, але, але поза очі кажуть, що фаворитом кінофестивалю насправді буде саме стрічка Параджанов. Як ви до цього ставитесь?
Ну, позитивно, я радий. Я взагалі я за те, щоб...
Так.
Е,
Ну це вас не лякає?
Ні.
Ні?
А чому?
Ну, давайте до Креденс повернемося пізніше. А зараз подивимося.
Так, ми-
Ми маємо трейлер фільму Олени Фетисової та Сержа Аведікяна «Параджанов».
Параджанов, так.
Подивимося, потім обговоримо і повернемося до подальшої програми Одеського міжнародного кінофестивалю.
Мотор, камера. Начали! Не дари постановку. Я буду снимать гениальный фильм.
Какие отношения у вас с бывшим мужем и встречаетесь ли вы с ним?
Дуэль. Стреляться, значит.
Клоун.
Вот что мне нужно. Череп Ленина в детстве.
Параджанов гений!
За ним следят. Друзья, послушайте! Света! Свет! Какой я украинский националист. Я просто гений. Все! Все против меня! Арсений,
Умоляю тебя, оставь его.
А тут еще говорится о том, что с Параджановым вы не просто дружите, а...
Она Саят Нова.
Она женщина, а Саят Нова мужчина.
Я не понимаю, почему об этом должен знать кто-то еще.
Нате, смотрите! Издевайтесь, бездари!
Это право. Я этого подонка все равно сажу. По максимуму. Ему следует год, а я найду ему пять лет.
Зачем?
Вот сука!
Ты же по сто двадцать первой сидишь, как петух.
В прошении об условно-досрочном освобождении отказать.
За границей создали комитет в твою поддержку. Там Феллини, Годар, Мастроянни и Сен-Лоран. Они все подписали воззвание о твоем досрочном освобождении.
Ты уже десять лет как труп, медленно умирающий от диабета. Впереди еще старость и импотенция.
Он очень долго ничего не снимал, лет пятнадцать уже.
Снимать не буду! Шевели, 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 давай, давай.
Придем к десяти.
Это меняет дело.
Ну, така собі історія одного генія, ну, така дуже яскрава стрічка, Денисе, да? Е, як думаєш, змагатися буде Параджанов з ким?
Ну, мы знаем, с кем он будет соревноваться.
Так.
Вот, это действительно как бы сложное решение предстоит сделать жюри, потому что все фильмы, которые отобраны в конкурс, это действительно фильмы, которые мы выбирали там более чем на тридцати кинофестивалях, да.
Угу. Були стрічки і режисери, яким ви відмовили цього року в участі?
Да, и таких было достаточно много. Мы получили шестьсот пятьдесят заявок, из них двести, мы двести заявок получили в украинский конкурс, а по сути дела в украинском конкурсе у нас участвуют только четыре полнометражных фильма и двенадцать короткометражных.
Так. Угу. І Васянович серед них.
Да, конечно.
Ну, кілька слів скажіть нам.
Он прошел через нашу, наш сложный мелкий фильтр, да.
Суворе журі ваше, так? Ну і як ця стрічка Васяновича, поки він не чує, так, скажіть нам.
<laughs> Ну, как бы это действительно в, как бы кино. Дело в том, что, насколько я понимаю, то есть у, у Валентина как бы с этим фильмом получилось приключение как бы довольно легкое, ну, то есть, потому что предыдущий фильм он делался с большими остановками и паузами, а эта картина...
Ага. Через що? Через що?
Ну, від брак, брак фінансування.
Гроші?
Там була криза восьмого року, і ми просто чекали два роки, стояли.
Гроші. Угу.
І це, це проблематично.
Угу.
Важко починати знов. І актори старшої, скажімо, якщо там е, знімався е, там вісьми, восьмирічний актор, чи за десять, чи через два роки він геть інше виглядає.
Угу. Сложно, но можна, виявляється, так?
Ну так, так. Якщо напружитись, не питання.
Ну, то, тому, тому що вважається, що українського кіно немає, режисерів немає.
Угу, угу.
Хто це сказав?
От скажіть, от скажіть, <laughs> хто ці люди?
Хто, хто? Покажіть, покажіть цю людину взагалі.
Так, ну що, ми покажемо трейлер вашої стрічки, так?
Да, я спробую.
Колего, ви не проти?
Трейлер Креденс, якщо режисери зараз нам його підготують, кілька слів про цей фільм.
Фільм дуже багато має сенсів. Це фільм, дія відбувається у Львові, головний герой віолончеліст, і він має відстояти право на свій простір, на повітря в цьому світі, щоб дихати.
Угу.
Так, в цілому так, це один з аспектів.
Це як про нас, про журналістів.
Ну, вла... ні, власне, насправді, як на мене, як і попередній фільм, це, це історія
<laughs> Угу.
Це щось.
сучасного українського інтелігента
О.
Так.
і його, власне, існування в, в
Так.
І яка виявля...
сучасності.
яка виявляється цікава тема для кіно? Давайте подивимося.
Отже, дивимося фільм про сучасного українського інтелігента. Трейлер.
Щоб у своїм домі усі були здорові і щоб було у вас усього доволі.
Такую страну просрали, Маргоша. Ну как, ну как тут не запьешь?
Лень, наливай.
Яке це щастя дивитися українські стрічки українською мовою. А, неперевершені ці жарти, які ви використовуєте в стрічках. І дуже тішить те, що цього року ви запросили також українця, можу сказати, на голову журі. Це буде Олександр Роднянський, якому сьогодні ми зателефонували з Єгором для того, щоб запитати, що він очікує від цього кінофестивалю, тому що про Роднянського тепер говорять як про продюсера, який прагне здолати Голлівуд.
І що може очікувати переможців Одеського кінофестивалю в майбутньому?
Отже, телефоном Олександр Роднянський.
Слушайте, я жду прежде всего кино, а иначе кинофестивали-то зачем нужны? Поэтому помимо, по-моему, вполне, так сказать, привлекательно выглядящей международной программы, которую я вот видел несколько фильмов объявленных уже, это там среди них есть, есть несколько, которые я уже видел в Каннах, и они прекрасные. Помимо этого, мне очень интересно посмотреть украинскую программу в ее таком системном виде. Я же кинематографический человек, и мне интересно смотреть э, и следить за кинопроцессом. И если есть интересное кинематографическое событие, каковым на расстоянии выглядит э, Одесский фестиваль, ну почему бы в нем не принять участие, не посмотреть, в особенности, когда речь идет о стране, по отношению к которой у меня есть особые рефлексии, отношения и сантименты. Я, конечно, слежу за тем, что происходит в украинском кино. Мне любопытно, я традиционно всегда смотрю много фестивального кино, и на фестивалях с одной э, целью э, найти талантливых людей и э, рекрутировать, э, э, может быть, для большого кино. Ну, в Украине хорошее кино, конечно же, быть может, потому что много талантливых людей, и, в общем, есть некая традиция. Было очень сильное такое игровое кино, и документальное, и научно-популярное, как в те времена оно называлось. В игровом кино было сложнее, потому что очень долгие годы и студия Довженко в большей степени, чуть в меньшей степени Одесская киностудия, но все-таки находились под грузом давления идеологического, идеологического пресса. На плечах э, традиции, истории, и прежде всего на, при наличии талантливых людей, конечно же, хорошие фильмы делать можно. Я-то верю, что, что может получиться при наличии э, воли, э, критической массы разумных людей, э, государственного внятного подхода. Это непростая задача, но по- по- почему бы не осуществимая? Конечно, осуществимая.
В другій частині ми говорили про відродження кіно, і що каже Роднянський, за умови волі, розуму і державної підтримки. Оця державна підтримка, чи будете ви її відчувати цього року?
Да, на самом деле Одесский фестиваль, э, не скажу, чтобы щедро, но на хорошем уровне э, поддерживается государством. То есть э, м, э, фестиваль проходит.
Денис, я хотіла би, щоб ми говорили, говорили не просто про фестиваль, а про кіноіндустрію загалом.
Именно так я хотел как бы, <laughs> как бы ответить на этот вопрос.
Так.
Дело в том, что у нас произошли определенные реформы там, в сфере кино, то есть появилась как бы отдельная структура Госкино, которая занимает весьма активную позицию.
Так.
И, скажем, тем, те продукты, которые вот сейчас мы показываем на фестивале, они в, практически наполовину состоят из фильмов, которые были в той или иной степени поддержаны Госкино.
Угу.
Сам фестиваль финансируется Госкино, помимо как бы обл. Администрации и горадминистрации Одессы, которые тоже как бы развивают это событие как ну, такой фасад для того, чтобы в Одессу приезжали снова снимать кинематографисты, для того, чтобы в Одессе снова появилось кино.
Угу. І жила Одеська кіностудія тим життям, який, до якого звикли і режисери, так?
Да, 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 да.
То...
Было бы как бы здорово, если бы Одесский фестиваль что-то смог сделать там в этом вопросе. По крайней мере, профессиональная секция фестиваля, это такая как бы подводная часть айсберга, которая происходит в Одессе. Она будет происходить именно на Одесской киностудии.
Угу.
Там будут и показываться питчинг проектов, то есть это проекты, которые только готовятся украинские к съемкам. Там будет Work in Progress, это программа, которая посвящена небольшим э, фрагментам фильмов, которые готов, уже прошли свой съемочный период. И, конечно же, будет много конференций, круглых столов, потому что для Одессы мы стараемся развивать это как профессиональный викенд. То есть, когда вся киноиндустрия, все люди, которые имеют отношение к кино, они как бы собираются, собираются в Одессе вот, и концентрированно проводят с пользой это время.
Друзі, а яких іноземних гостей можна було буде побачити? Бо я знаю, торік там було величезна маса просто іноземних зірок мега культової величини.
Зірок? Зірок? Не, не, не менше, ніж в Каннах, до, до речі, так.
Ну, де, ну, трошки менше, там просто так до, до Одеси не всі доїжджають.
Так.
Середина липня, розумієте, це не кінець травня.
Що
<laughs> Де,
Ну
буде цього року?
дехто
да.
Кого можна буде побачити?
відпочиває.
Но у нас на самом деле уже на, на данный момент подтверждено, подтверждено довольно много как бы таких почетных гостей, больших имен в кинематографе.
Угу.
Это и Тимур Бекмамбетов, который представит свою картину «Игра в правду».
Він, а, і він, до речі, війде до журі також, так? Ні?
Нет, нет, он будет, он прочитает мастер-класс для студентов летней киношколы, он будет очень активно, как бы, то есть он, его продюсерский проект «Игра в правду», в которой сыграли тоже большие российские актеры, как Гоша Куценко, как Ирина Апексимова и многие-многие другие, они тоже будут в Одессе представить свою картину.
Угу. Угу. Угу.
У нас будет а, представлена Сильвия Хукс, это такая а, восходящая звезда европейского кино, которая снялась в двух больших картинах, которые мы также покажем на фестивале. Это «Лучшее предложение» Джузеппе Торнаторе, где партнером Сильвии Хукс стал оскароносный Джеффри Раш, и в, э, которого наши зрители знают наверняка по «Пиратам Карибского моря» или фильму «Король говорит».
Угу. Угу.
И, конечно же, в, э, Йос Стеллинг, то есть режиссерская звезда, который снял Сильвию Хукс в главной роли в своем фильме «Девушка и смерть», который будет открывать секцию гала-показов.
Ну, а ті зірки, які не приїдуть в Одесу, Передадуть свої стрічки, і Франсуа Озон тут не виключення. У нас є ще один та, трейлер, ви покажете його стрічку, як зветься?
Да. А, это с- э, называется в прокате, она будет называться «Всего семнадцать», а
Так.
А в, в оригіналі, в оригіналі вона зветься «Молода і прекрасна».
Молода і прекрасна.
Отже, дивимося трейлер «Молодої і прекрасної».
Франсуа Озон.
Ce que j'aimais, c'était prendre rendez-vous, discuter sur Internet, parler au téléphone, écouter les voix, imaginer des choses. Et puis y aller, découvrir l'hôtel, pas savoir sur qui j'allais tomber. C'était comme un jeu. Sur le moment, je ressentais presque rien. Mais quand j'y repensais après, à la maison ou au lycée, j'avais envie de recommencer.
Продюсери і чиновники від кіно нам малюють таку чудову кар- кар- картину стосовно українського кіно. А от скажіть, пане режисере, насправді, скільки стрічок варто сьогодні було би знімати в Україні і скільки реально знімається?
Ну,
І чи є, чи є попит на українське кіно, і чи можна зараз говорити про відродження українського і саме україномовного кіно?
я зрозумів, попит треба виховувати. Тобто так, що не було, не було, не було, включили, воно стало, так не може бути. Треба е, всі фільми, котрі знімаються в Україні, їх потрібно обов'язково катати в кінотеатрах. Хоча це не просто зробити, бо дуже мало лишається вільного екранного часу, бо е, та, тобто продукт, скажімо, американський там, е, та інші продукти, вони традиційно займають найкращі, ну, ну взагалі весь час займають, і попасти до глядача чи, саме через кінозал дуже важко, але все одно треба це робити і просто призвичаювати е, глядача до українського кіно.
Угу.
Я думаю, що за пару років, ну, цього мож, можливо досягти успіхів. І наскільки я знаю, там на сьогоднішній день приблизно двадцять-двадцять п'ять фільмів ми очікуємо повнометражних, да, котрі були за останні три пітчинга mm-hmm. запущені. І, а двадцять-двадцять п'ять фільмів – це вже дуже багато. Тобто, я розумію, ну, пам'ятаю, Польща приблизно стільки випускає на рік, так? І вона відвоювала таким чином за п'ять чи сім років своїх, так, тридцять відсотків ринку, уявіть собі, було п'ять колись там давно, а то й менше.
Свій, свій ринок. Угу. Угу. Угу.
От, а зараз третина ринку польського – це польське кіно, і я так розумію, що е, в планах там державної агенції саме е, йти польським шляхом і відвоювати свою, скажімо, третину на нашому просторі.
Ну, але багато хто з продюсерів каже, що ємкість українського ринку є недостатньою для того, аби фільми орієнтувати виключно на український ринок.
Так. Так. Так.
На
Так.
Ні.
який ринок ще можна орієнтувати український фільм?
Ну, зрештою, ми можемо говорити про експорт українського кіно. Як тут справа?
Куди саме?
ну, нужно, наверное, сначала говорить, говорить про то, что украинское кино, оно должно действительно осознать себя. Осознать себя возможно только в контакте, в отражении других кинематографий, да, то есть понимая, что мы как бы э, на самом деле конкурируем не с другим украинским кино, А мы кон- конкурируем, в принципе, с весьма с- э, хорошо сделанными, пусть и вторичными, но как бы с продуктами там из Голливуда, с продуктами из Франции, с продуктами из России.
Світового кіно. Ін- інтегров-, інтегрованість, так. Угу.
Вот. Но здесь, мне кажется, э, вот тот кинопроцесс, который сейчас э, происходит в Украине, который мы стараемся от- показать как бы в максимальном объеме на Одесском кинофестивале, то, что там есть кинорынок, куда приезжают кинотеатры и могут тоже знакомиться там с теми же, с тем же украинским кино, знакомиться с режиссерами, продюсерами и дистрибьюторами. Вот, э, в- вот это вот все может сделать такой вот коридор, э, в ко- в кото- э, ко- в- по которому потом смогут пройти новые поколения кинематографистов. Ну, то есть или те- люди должны просто чем... ч- Экономика — это общение в любом случае. Мы сейчас говорим, с одной стороны, про экономику, с другой стороны, мы говорим за- про любовь к зрителям, которая, э, которая тоже должна формироваться, которая должна, м, должна сформироваться система украинских звезд, которых на самом деле практически нет. Ну, то есть, в, э, то есть должны сформироваться э, как бы контекст, люди должны понимать, что они снимают кино для зрителей, кто эти зрители, да, потому что у нас, к сожалению, вот как автомат Калашникова, это все разобрано на разные, на разные немножко составные части, режиссеры сами по себе, кинотеатры сами по себе, а кинопроцесс мировой сам по себе.
Самоідентифікації немає ані глядач, ані глядачів, ані
Але тоді ще не існує у нас, е, як в українській політиці, так і в українському кіно, доленосного питання вибору, куди ми рухаємося, за стандартами Європи або Голлівуду, чи за стандартами Мосфільм, Москва, Росія і російського кіно.
Голлівуду.
Шановні.
Е, я не думаю, що ми маємо е, вибирати між Голлівудом чи е, Мосфільмом.
Це той, це, Олег, це той випадок, коли кіно національності немає, як і немає якогось зовнішньополітичного вектору.
Саме так. Е, Я думаю, в нас є інші приклади. Є приклад Польщі, є приклад Румунії, які пішли абсолютно своїм шляхом, не орієнтуючись на Сполучені Штати, не орієнтуючись навіть на Францію, тому що це окрема взагалі історія в, в світовому кінематографі.
Угу.
І вони довели, що можливо на національному продукті зробити цілком успішний е, кінематограф. І я думаю, що саме ось ці кінематографії Польща і Румунія мають бути прикладом для України.
Валентина, ваша думка яка?
Саме так, саме так. Мені дуже подобається польський шлях, і я думаю, що якщо ми підемо, але головне йти і не, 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 не кидати цей шлях хоча б років п'ять-сім.
А як з глядацькою аудиторією? Ви відчуваєте, проводячи скільки років поспіль вже глядацький кіно?
Ну, это, получается, четвертый фестиваль уже будет происходить, да.
Четвертий, так? Збільшується аудиторія?
Да, конечно, мы начали...
Вона стає більш якісною?
Чи більш масовою?
А, Ну, у нас очень, у нас на самом деле очень интересная аудитория. Это, наверное, это самая молодая аудитория фестиваля, которую вообще кто-либо видел, потому что в основном на европейские кинофестивали это такие уважаемые форумы, в которых как бы преобладают люди среднего и старшего возраста.
Угу.
А у нас аудитория очень молодая, в первую очередь потому, что у нас есть такая секция «Летняя киношкола», а, в, в которой там принимают участие там, да, с мастер-классами приезжают практически все звезды фестиваля, там больше шестисот человек уже зарегистрировались в летнюю киношколу, вот, которая будет происходить с двенадцатого по двадцатое июля в Одессе.
Мастер-класами, так?
И вот с- э, в- поэтому м, эта аудитория, она как бы задает тон, ритм фестивалю, она молодая, она э, в- в- именно поэтому мы полагаемся на ее решение, вынося главный приз а, по результатам э, зрительского голосования, потому что «Золотой дюк», который получит фильм в международном конкурсе, он дается именно по результатам прямого зрительского голосования, которое проверяется аудиторской компанией с мировым именем.
Угу. Угу. Ну що, нас всіх е, очікує літня насолода, тому що це...
Нагадаємо, з дванадцятого по двадцяте липня цього року в Одесі четвертий міжнародний кінофестиваль.
Так. Зустрінемося в Одесі, та. Зустрінемося в Одесі. Ну а завтра в цій студії на каналі ТVi не пропустіть це сьогодні про головне ток-шоу лише на тему актуальних новин. На все добре.
До побачення.